В залах бібліотеки малолюдно, але так яскраво і захоплююче, що одразу виникає бажання не просто привести сюди свою дитину, але й самій відвідати цю затишну книгозбірню. Наразі в бібліотеці, де зберігаються тисячі друкованих видань минулих років, з'явилася чудова партія свіженьких книжок, які вже поставлені на баланс та чекають на своїх читачів, розповідає бібліотекарка Центральної дитячої бібліотеки Тетяна Хукаленко.
Про цей проєкт Емми Антонюк, це відома блогер, ютуб-блогер і журналістка, ми дізналися завдяки Фейсбуку. На сторінці Охтирської бібліотеки для дітей ми дізналися, що вони виграли в проєкті в цьому, і ми вирішили також прийняти в ньому участь. Суть проєкту полягає в тому, що Емма Антонюк збирає завдяки своїй професійній журналістській діяльності, збирає зустрічі з відомими людьми в приміщенні книгарні. І ось, щоб потрапити на цю зустріч, людям потрібно придбати дві, а може хто хоче більше книжок, і це буде вхідним квитком на цю зустріч. І ось завдяки цьому одна зустріч – це збір книжок для однієї бібліотеки. Ось ми приймали участь на протязі однієї доби, збирали книжки для нашої Шосткинської бібліотеки.
В рамках даного проєкту для нашої книгозбірні вдалося назбирати 430 книжок, які вже прикрашають собою її приміщення. Яскраві, з незвичайними обкладинками і чудовим навчальним і розважальним змістом, призначені як для малечі, так і для підлітків.
Направленість дуже різна. Багато книжок, які пригодницькі, потім енциклопедії, потім по програмі шкільній багато книжок. Багато книжок, які на основах мультфільмів випущені, багато книжок коміксів. Тобто дуже-дуже різноманітні книжки для будь-яких смаків.
Запитую у своєї співрозмовниці, наскільки затребувані наразі друковані видання серед дітей, адже у сучасні часи у них так багато інших спокус.
Ходять діти, звісно, читають. Дуже багато дітей влітку читає, тому що їм задають по шкільній програмі твори. І хочеться, мабуть, якось відволіктися від цього повсякдення і зануритися в книгу. Ну, звісно, не так, як ми читали в дитинстві, що ми пропадали всі в бібліотеках. Ті, хто люблять читати, і вони, мабуть, і своїм друзям, подругам рекомендують, тому що у нас багато таких дітей, які ось гуляють, зайдуть до нас і щось один одному порадять, щось прочитати. Хто любить там таку тематику, прочитав, вже радить своїй подрузі, наприклад, і вона бере цю книгу. Так що Я думаю, що не все ще втрачено у нас.
Восьмирічний Ростислав – прихильник читання. Він полюбляє різні книжки, особливо про відомого літературного персонажа англійської письменниці Джоан Роулінг.
Я прийшов, щоб взяти книжку про Гаррі Поттер. Ну, я немножко в телефоне, немножко и почитать, если захочется. Я прочитав про дирижаблі. Я дізнався багато інтересного.
Пані Тетяна запрошує до бібліотеки всіх, хто не байдужий до книжок, і запевняє, що завдяки останньому великому надходженню кожна дитина зможе знайти і обрати для себе саме ту книгу, яка не тільки відкриє двері у світ науки і допоможе дізнатися щось нове і цікаве, але й зможе просто принести задоволення і занурить у світ незвичності, чарівності та фантастики. Ну а співробітники книгозбірні завжди допоможуть визначитися із жанром та тематикою.